Всім привіт! Я Петро Обухов, і на цьому тижні відбулося дуже багато всього цікавого, багато важливого, тож поїхали. По-перше, нарешті в Одесі почалися якісь зміни в дорожньому русі. Тому що ще з березня цього року не відбувалось ніяких змін, ніякої нової розмітки, окрім пішохідних перехідів. У мерії є проблема, як я казав, мало людей, які можуть наносити розмітку, і тому для того, щоб нанести розмітку на вулиці Генуезькій, найняли приватну фірму, яка це зробила. І ось ця схема вже майже реалізована. Деякі зміни. Ну, по-перше, ширина вулиці Генуезької від 9 до 9,5 метрів. Тож там можна зробити три смуги руху. Так, там було дві смуги руху, і багато людей не розуміють, як це можливо, але 9 розділити на 3 буде 3. Це важко уявити.
Эта власть так намекает. Ехай! Ехай!
Але коли все поїхало, то це норм. Така сама ширина смуги і на вулиці Черняховського, і на Миколаївській дорозі, і на Успенській, і на Тереспольській. І все працює, ніяких там дуже багато ДТП не відбувається, і тут буде все добре. Тепер в напряму до Аркадії буде дві смуги, не одна. І це на деякий час полегшить ситуацію. Очевидно, що це не системне рішення і неможливо вирішити проблему заторів розширенням доріг. Я чую іноді заклики, що треба там понизити трамвай, щоб автівки їхали по трамвайних коліях. Цього категорично не можна робити. Трамвай повинен бути швидким, він повинен бути відокремленим, тож потрібно зробити так, щоб трамвай там їхав швидко, щоб ніхто не міг заїжджати на трамвайні колії і щоб люди не могли туди вискакувати. Наприклад, з двох сторін зробити його кущами, і щоб він їхав швидко. Але так само треба ще й переробити весь французький бульвар, щоб по французькому бульвару він також їхав швидко. Тому що трамвай ось це найбільш оптимальний транспорт для такого великого району. І в цьому районі можуть жити до 50 тисяч людей. І на автівках їх неможливо буде вивозити, навіть якщо зробити 4 смуги, навіть якщо 6 смуг. Це все одно неможливо просто геометрично. А можливо тільки якщо буде класний, якісний, швидкий, комфортний громадський транспорт. Змінилась ще схема на площі 10 квітня.
Тепер ті, хто хочуть заїхати, наприклад, в Аркпалас, можуть зробити це, не порушуючи правил. Зменшилась площа острівця безпеки, на якому полюбляли паркуватись люди.
І я нагадую, що паркування на острівцях заборонено ПДР, тобто всі вони порушували правила. Тепер їх площа зменшилася і менша кількість людей зможе там порушувати. Я сподіваюся, що там встановлять стовпчики і вони фізично не зможуть цього робити. Ну і ще одна проблема, яку треба було вирішити, це встановити світлофор для пішоходів. Тому що затори також провокують люди, які постійно там переходять. Ну, очевидно, що коли настільки багато людей там мешкає, то вони будуть постійно ходити в супермаркети.
А на нерегульованому пішохідному переході вони постійно зупиняють рух автівок. Тому потрібно це врегулювати і встановити там світлофор. І я про це казав ще з 2021 року, і ця схема взагалі була розроблена в 2021 році. Тож ми бачимо, як повільно наша мерія рухається до якихось правильних рішень. 3 роки пройшло, щоб ця схема була реалізована. Ну і також почались роботи на площі Толбухіна. Вони відбуваються ввечері та вночі, тож рух автівок і трамваїв не зупиняється. Трамваї 2 ночі не ходили тільки з 7 вечора до 5 ранку. Коли будуть робити великий сегмент довжиною 40 метрів, то тоді трамваї не будуть ходити до 8 ранку. Але з 8 ранку і до вечора вони будуть ходити. І це класний приклад, як потрібно робити ремонти трамвайних шляхів, що це не повинно зупиняти рух, це потрібно робити вночі, окремими секціями. І дуже класно, що нарешті площа Толбухіна ось таким поточним ремонтом буде приведена до набагато більш якісної площі, її можна буде швидше проїжджати на автівках, там зможуть проїжджати нові трамваї, які ми закупили. Через просідання старих шляхів вони там не могли їхати, тому що вони чіпляли землю. І ось це основна причина, чому там проводиться цей ремонт. Є у нас класний проєкт реконструкції всієї цієї площі, але він дуже дорогий, більш ніж 100 мільйонів гривень, і буде реалізовано, очевидно, тільки після війни. Роботи планують закінчити до жовтня, тож в жовтні буде така трохи оновлена, осучаснена площа Толбухіна або нова назва її площа Трибуни Героїв. Першу половину тижня багато одеситів відчували сморід, продовжувались пожежі на полях Зрошина, 16 гектарів трави вигоріло там, а також загорілись торфяники. І, як кажуть в ДСНС, їх неможливо потушити, і тільки чекати, коли вони вигорять. Судячи зі всього, вони вже вигоріли, тому що сморіду вже останні дні нема. ДСНСники кажуть, що винуваті місцеві жителі, які підпалюють траву. Не знаю, чи це правда, чи просто їм хочеться когось звинуватити. Хочеться, щоб колись цю територію також було розвинено, щоб там було щось пристойне, а не те, що постійно дає якісь сморіди, проблеми. До цього ми також повернемось через декілька років. Верховний суд прийняв рішення, яким змушує наші одеські суди все ж таки розглянути справу Шкаровського. Є такий заступник голови обласної ради Шкарівський, який є представником партії ОПЗЖ, є такою консервою проросійською. Він є третім заступником голови облради. А по закону можуть бути тільки два заступники голови облради, і тому депутатка від облради від партії ЄС Юлія Чухала подала до суду, щоб суд прийняв рішення про ліквідацію цієї посади. Але чомусь одеські суди не розглядали цю справу, і Юля дійшла до Верховного суду. Ось Верховний суд повернув цю справу до одеських судів і змушує їх все ж таки розглянути цю справу. Очевидно, що результат буде тільки ліквідувати цю позицію, але я так розумію, що вони будуть і далі затягувати цей час, тому невідомо, скільки ще він буде працювати.
Я нагадаю, що його утримання коштує платникам податків біля 1 мільйона гривень на рік. Цей мільйон гривень можна було використати якось більш ефективно, більш корисно, наприклад, надати нашим військовим або щось підремонтувати в місті або в області. Але маємо те, що маємо. Черговий корупційний скандал в мерії. Тепер правоохоронці розслідують справу надгробків. Справа в тому, що у нас в міськраді прийнята програма допомозі сім'ям загиблих військових. Ми виділили гроші на закупівлю надгробків, щоб вони були в єдиному стилі. Цей стиль також затверджений виконкомом. І ось правоохоронці розслідують цю справу, що нібито ціни на ці надгробки були завищені, а потім взагалі наша міськрада не змогла закупити їх недостатню кількість, і тому сім'я загиблих ці гроші віддаються у якості матеріальної допомоги, але їм дуже наполегливо радять закуповувати ці надгробки в одній фірмі, і в цій фірмі також прийшли обшуки. Цю фірму очолює колишній депутат міськради, який пов'язаний з Трухановим. Ну, тут все зрозуміло, але я не знаю, яка перспектива цієї справи. В принципі, я не здивований, хоча навіть ось на такій темі, на допомозі сім'ям загиблих воїнів, також вони вигадали якусь корупцію. Неприємно, і сподіваюся, що правоохоронці покажуть результат. В галереї «Уніон» на Троїцькій 43 відкрилася виставка Олександра Ройтбурда «Теорема влади». Олександр помер 3 роки тому, 8 серпня, і ось на річницю його смерті відкрили цю виставку. Там його картини і різні інші роботи, навіть одна відеоінсталяція з мером Гурвіцем, дуже смішна.
Смотреть нечего. Все видели, все понятно, поехали. Да? Да. Да? Да. Да? Да. Там, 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 там будем обсуждать.
Взагалі, дуже талановита людина, дуже жаль, що він так рано від нас пішов. В нього було багато роботи і таке дуже незвичне, прикольне відчуття гумору. І його видно навіть в цих роботах. Там, наприклад, в нього брати Кличко зображені як такі хасіди єврейські, хоча не є євреями. Віктор Ющенко на коні, як Богдан Хмельницький, ну і так далі. Всім раджу подивитись, взагалі цінувати таку визначну постать. До речі, голова нашої обладміністрації пан Кіпер перейменував провулок на честь Олександра Ройтбурда. І не так багато у нас художників, особливо сучасних, які відомі за межами України, які є одеситами. Фактично, я ось знаю такого тільки одного. Також це ім'я повинно бути ось в цьому такому іміджі Одеси, а не тільки ось те, що там Мішка Япончик. Пам'ятаємо Олександра. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.